Добрий день, я Богдан Животченко, вас вітає школа україномовних навчалок. Сьогодні я хочу розповісти про вихід з мертвого вису. Бачите цього турнікмена? Це мій брат. Він середньостатистичний турнікмен, робить виходи на дві. Наскільки я не помиляюсь, у нього рекорд сім разів. Мені цікаво, чи він зможе зробити вихід з мертвого виса. Давай, застрибни і зупини себе ногою. І спробуй зробити вихід з мертвого виса. Зупинись. Ні, ні. Загалом техніка даного виходу на дві така. Ви застрибуєте на трубу. От. Зупиняєте себе ногою. Ось таке. Предпліччя трохи закидуєте на турнік. І робите вихід. Тим не менш, він навряд чи в когось з першого разу вийде. Вся проблема в тому, що навіть якщо ви робите виходи на дві разів десять-дванадцять, тобто звичайно, ви звикли їх робити з невеликою розкачкою, ви це знаєте. Ви закидаєте себе по інерції. І розігнати себе з абсолютно нульової точки досить складно. Якщо для звичайного виходу на дві вам достатньо вміти підтягуватися п'ятнадцять разів, то для даного виходу треба вміти підтягуватися хоча б двадцять разів. Е, рекомендовано навіть двадцять п'ять, аби ви могли себе дуже швидко до турніка піднести. Щодо підводящих вправ. Перше підводящі вправи, я вам рекомендую поробити декілька тренувань, два-три тренування. Просто підходите до турніка і підходів двадцять, по одному разу підтягуватись і відпочивати між цими підходами хоча б тридцять секунд, а то й по хвилині. Тобто просто підійшли, підтягнулися як можна швидше і зістрибнули. От, тримаєте? Підтягнулися. Потім знову. Причому ваші підтягування повинні бути, у вас повинні повністю бути руки повністю рівні і в плечах, плечі повинні бути не внизу, а отак от прогнуті. Тобто з самої нижньої точки підтягуйтесь, поки ваш, ваше підборіддя не зайде за турнік. Наступною підводящою вправою будуть ті самі дуже швидкі підтягування, але до грудних м'язів. Тобто підтягуйтесь як можна швидше, знову ж таки, повністю рівних рук і дістаєте до грудних м'язів. Вам слід додати сильний ривок ногами. Для початку просто спробуйте, повісити на турнік і спробуйте як можна швидше підняти ногу. Ну десь до кута градусів сто, трошки вище дев'яноста. Після цього ви стрибаєте на турнік, підтягуєтесь, і в цей момент, коли підтягуєтесь, піднімаєте ногу, і коли доходите до кінцевої точки, їх опускаєте.
Тобто щось на кшталт такого. Ви повинні відчути той момент, коли за допомогою ривка ногами вас просто викине вгору. Тепер слід трішки розповісти про техніку самого виходу на дві з мертвого вису. Значить так, ви застрибуєте на турнік, ви повністю, ну, за допомогою ноги об жердь зупиняєте свою розкачку, абсолютно свою руку, потім повністю повисаєте в плечах. Це робиться для того, аби відстань до турніка була як можна більше, ви змогли набрати як можна більше швидкість. Для цього вам і повинні бу-, необхідні були підготовчі вправи, аби себе добре розігнати. Із нижнього виса. Е, далі, оцей ривок ногами ви також використовуєте, аби вас викинули як можна вище. От, закинули свої передпліччя. Ще дуже важливий момент. Підійдіть сюди. Е, свої кісті ви повинні тримати не ось отак, не, не як при звичайних підтягуваннях чи виходах. Ви повинні їх трішки вкрутити. Тобто зробити щось схоже на повільний вихід на дві. Але не вкручувати їх дуже сильно, а от трішечки вкрутити. Просто коли ви е, робите вихід, то тоді вам дуже складно себе викинути. Е, ну, з мертвого вису. У вас немає ніякої інерції, щоб ваша кість прокрутилася. А сили вам також не вистачить. Скоріше за все, тому краще їх трішки вкрутити. І, і тут вам уже цього моменту вистачить сил, щоб себе далі дожати і викинути на турнік. Якщо, вислухавши мене і обдумавши цей вихід на дві, у вас не вийшло його зробити, то тут два варіанти. Або вам не вистачить сили, або вам треба було виконувати ще одну підводящу вправу. Це ті ж самі виходи на дві, але з мінімальною розкачкою. І точно за тією самою технікою. Ви застрибуєте, свої передпліччя трішки вкручуєте і робите вихід, але з невеликою розкачкою. Ось так. Часом просто ви зменшуєте. Тобто, як бачите, навіть у мене вийшло виконати вихід з мертвого виса майже без ривка ногами. Опиняється, це не так вже складно. До речі, ще один з методів навчитися робити вихід з мертвого виса без ривка ногами. Ви просто можете зменшувати цей ривок, от як і тільки що. Може, зробив його значно менше. Зараз спробую зробити його без ривка. А загалом це все. Все, що треба, я вам пояснив. Надіюсь, все зрозуміло. З вами був Богдан Животченко. До побачення. Не вимикайте.